Вони допомагають, лікують, творять, дивують, а головне – працюють задля перемоги України. Усі люди різних професій, покликань і різного віку. Та кожен профі у своїй царині. Кращих з кращих обирали ви, глядачі телеканалів ІНТБ та «Тернопіль один» у щорічній телепремії «Гордість Тернопілля». Усі разом ми допомогли нашим захисникам та захисницям, адже за кошти, зібрані з голосування, воїнам придбають дрони.
Насамперед хочемо подякувати захисникам і захисницям України, завдяки яким ми сьогодні можемо безпечно і спокійно провести цей вечір. Адже саме завдяки і таким заходам ми маємо змогу допомагати нашим військовим. Понад шістдесят тисяч ес ем ес надійшло за цьогорічних номінантів. Як ми і обіцяли, всі ці кошти будуть спрямовані на закупівлю дронів для зе ес у. Бажаю перемоги номінантам і перемоги нашій Україні, тому що ми в ній вже не сумніваємося.
Кожен, хто відправляв ес ем ес, ділився з друзями і знайомими, розповідав про гордість Тернопілля, ставав її творцем. Адже таким чином із десятків номінантів ви обирали трійку фіналістів у шістнадцятьох номінаціях. А у фіналі до ваших голосів додався ще вибір переможців попереднього року.
Цей рік став для нашої батьківщини надважким випробуванням. Усім довелося працювати в складних умовах – і вчителям, і лікарям, роботодавцям, волонтерам. Кожен немов став бійцем на власному фронті. Я переконаний, що усі номінанти є беззаперечними переможцями, адже кожен з них робить неоціненний вклад в нашу майбутню перемогу.
Імена лідерів у своїх номінаціях стали відомими двадцять сьомого грудня. Вони ж завдячують за підтримку близьким, рідним і кожному за голосування.
Відверто сказати, конкуренти були дійсно достойні. Дуже приємно, надзвичайно приємно, тому що те, що ми робимо кожнодневно, воно непомітно дуже. Тому що ми на, на передовій з хлопцями буваємо, ми робимо і іншу роботу. Знаєте, тиха праця, вона теж дуже велика праця.
Це велика заслуга моїй команді, моїм тренерам, моїм батькам, моїй дружині, всім людям, які допомагають, через те, що сам я б нічого не досягнув без них. Це завжди робота, будь-яка робота, від приготування мені просто сніданку, щоб я мав сили і піти на, на роботу, на свою роботу, на свою любиму роботу, я б навіть сказав, до розмов з тренером, морального, моральної підтримки від нього.
Вже другий рік поспіль номінанти та гості телепремії відзначають не лише велику кількість талановитих людей, якою багате Тернопілля, а ще й саму церемонію, яка стає затишним місцем зустрічі для усіх.
Супер, у вас прекрасні, прекрасна публіка, просто прекрасні люди.
Дуже крутий проект. Я, по-перше, зміг трохи видихнути від буденності, переключитися, нарешті прийти удвох з дружиною, сюди вона там теж у залі.
От, і закликав кількох своїх дуже близьких друзів, які мої близькі побратими.
Телепремія «Гордість Тернопілля двадцять двадцять два» – це вже друге відзначення кращих з кращих. Її започаткували телеканали ІНТБ та Тернопіль один у дві тисячі двадцять першому році. І хоч війна змусила зробити нагородження у стриманому форматі і скасувати частину номінацій, ця нагорода важлива кожному, бо це означає, що Тернопілля пишається.